Павловнія – це дуже красиве дерево, яке може принести багато користі в різних сферах. Воно напрочуд декоративне, має насправді величезні листя, дуже красиві квіти, які розпускаються на початку весни, і загалом дерево виглядає досить ефектно. Павловнія може стати перлиною вашої клумби або саду. Також павловнія дуже швидко росте, її деревина має унікальні властивості. Я маю п'ятирічний досвід вирощування павловнії. Загалом я виростив з насіння більше 200 рослин. Тож зараз ви дізнаєтесь багато цікавого про це дерево. Найважливіше в вирощуванні павловнії – це її обрізка, формування дерева. Зараз я все детально покажу. А наприкінці відео я розкажу, який найкращий спосіб заробітку на павловнії. Почнемо з того, що потрібно щороку проводити технологічний зріз на висоті близько 10 см над землею. Тобто стовбур щороку потрібно спилювати. Це робиться для того, щоб наростав корінь, збільшувалась коренева система. На моєму відео про обрізку саду ви можете побачити, як я спиляв саме цю деревину. Навесні павловнія обов'язково відіб'є нові пагони зі сплячих бруньок, тому хвилюватись за неї не потрібно. Ця рослина, яку ви зараз бачите, вже буде рости в мене п'ятий сезон. Заради експерименту цю павловнію два попередні роки я не спилював, спостерігав, як вона буде рости. Перший рік виріс стовбур близько метра, потім верхівкова брунька замерзла, на наступний рік утворилось два бічних пагони, які дали незначний приріст, і далі все повторилось, знову верхівкова брунька замерзла, і за рік наросли невеличкі бічні пагони. В принципі, якщо не проводити технологічного зрізу, то повністю втрачається декоративність даного дерева, воно росте повільно, має маленьке листя і не може сформувати рівний довгий стовбур. А зараз ми підійдемо до сестри цієї самої деревини, які були одночасно посіяні, одночасно посаджені, просто тут проводився щорічно технологічний зріз. Погляньте, який стрункий і високий стовбур, це приріст одного року. Навесні з кожної бруньки ця деревина відбила молодий пагін, на нижній частині стовбура я гілки повідламував, вони мені тут не потрібні. Просто погляньте, яка різниця в зовнішньому вигляді двох однакових рослин. Я думаю, зрозуміло, що обов'язково потрібно робити технологічний зріз до того моменту, доки розмір і висота стовбуру не задовольнить ваших потреб. Я хочу, щоб у даного дерева крона починалась на висоті близько 1,5 метра, щоб під неї можна було вільно проходити, тому всі пагони на нижній частині стовбура я відламую. Протягом всього літа треба слідкувати, бо можуть з'являтися нові пагони. Помітили, це олотека богомола. Під соковитим листям павловнії ховається дуже багато комах від спеки. Також богомоли тут чудово себе почувають.
Зараз я хочу заміряти висоту цієї павловнії. Драбина висотою 2,5 метри. Нагадаю, що цей стовбур повністю виріс за минулий рік. Для павловнії це починається п'ятий сезон від моменту її посіву з насіння. І наміряв я 3 метри 70 сантиметрів. На перший погляд, наче й гарний результат, як для дерева в полі. Але ж не варто забувати, що рослина була висаджена 4 роки тому. Як ви помітили, поступово ми перейшли до мінусів павловнії, начебто й швидко вона росте, але щоб побачити той швидкий ріст, потрібно чекати 3-4 роки. Звісно, це швидше, ніж більшість відомих нам дерев, але не дотягує до обіцянок продавців саджанців павловнії. Зараз прошу вас підтримати мій канал вподобайкою, а я почну формувати крону. Повидаляю зайві пагони. Наступний мінус. Щоб побачити цвіт павловнії, потрібно, щоб деревина була досить доросла. Чекати потрібно ще більше, це 6-7 років. До речі, квіткові бруньки у павловнії величезні, і вона їх закладає ще з осені. Тому восени вже можна зрозуміти, що ваша деревина буде цвісти. Формувати майбутню крону просто. Залишаю по одному пагону, там де їх двоє, то слабший видаляю. Те ж саме робимо зі спиляними павловніями. З одного кореня повинен рости один пагін. І ось дістався я до верхівки і хочу звернути вашу увагу, що вона засохла, на ній нічого не росте. І відбувається це щороку на всіх сортах павловнії. Коли ви бачите опис певного сорту і там вказують якісь параметри морозостійкості, то все це стосується здерев'янілої частини стовбура. Так як павловнія родом з теплих країн нашої планети, де немає зими, в ній генетично закладено постійно рости. Тому верхівка ніколи не здерев'яніє і буде зеленою, трав'янистою. Звісно, зелена верхівкова брунька не витримає морозу нижче, ніж мінус 5. Продавці саджанців вам цього не скажуть. Навпаки, вони закликають засаджувати величезні території дорогими гібридами павловнії і запевняють, що за короткий період у вас виросте величезний ліс і можна буде на цьому заробити. Але наскільки мені відомо, то найбільш ходовий розмір пиломатеріалів – це 6 метрів. І в мене питання до досвідчених агрономів, які займаються павловнією. Як виростити рівний 6-метровий брус павловнії, якщо на висоті 3 метри з лишнім замерзає верхівкова брунька? Для мене відповідь очевидна: в наших умовах ніяк. Також начебто й немає нічого кримінального, коли до оголошення з продажу павловнії додають фото, зроблені, наприклад, на півдні Китаю, де дійсно ця рослина виглядає ідеально навіть у розмірі 20 метрів. Далі на відео ви побачите, як я формую центральний стовбур павловнії, прибираю зайві пагони, які прокинулись після зими.
Також в оголошеннях з продажу саджанців інколи пишуть, що павловнія не горить, тому ідеально підходить для будівництва. Хтось пише, що павловнія добре горить, саджайте її, вирощуйте собі дрова. Зі свого досвіду знаю, що павловнія добре горить, так само як інші дрова, але вирощувати її для заробітку на дровах – це абсурд. На мою думку, найбільш логічне застосування павловнії лише в декоративних цілях. Вона може стати чудовою прикрасою вашого двору або парку. З усього сказаного я зробив для себе висновок, що заробити на павловнії можна, якщо продавати її саджанці. Якщо вас цікавить тема, як виростити павловнію з насіння, щоб в подальшому реалізувати саджанці, ставте мені запитання в коментарях, я обов'язково дам відповідь з тієї інформації, яка мені відома зі свого досвіду. Якщо у вас є питання або цікава інформація з вашого досвіду про павловнію, поділіться з нею в коментарях, мені та іншим глядачам буде це цікаво. Також не забувайте ставити вподобайку та підписуйтесь на мій канал, де багато цікавого та корисного. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей!